Чи задумувались ви колись над тим, що означає червоний мак, вишитий на вашій сорочці? Або чому на вишитому весільному рушнику часто зображують дубове листя? Насправді все це дуже давні сильні символи, у зображення яких наші предки закладали певний зміст. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні тема розмови – таємниці візерунків стародавніх українських вишивок. Через цю просту та водночас геніальну систему знаків, квадратиків, хрестиків, гілочок, квітів, птахів розкривається ставлення українця до таких філософських категорій, як Всесвіт, життя на землі, народження, смерть, осмислення свого місця та покликання. Отже, починаємо. Калина. Калина – дерево нашого українського роду. Колись, у сиву давнину, вона пов'язувалася з народженням Всесвіту, вогненої трійці, тобто сонця, місяця і зорі. Тому й назву свою має від давньої назви сонця – коло. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом крові та невмирущого роду. Ось через це весільні рушники, дівочі і навіть поробочі сорочки тяжкі тими могутніми гронами. Міцний космотворчий український ланцюжок. Крапелька крові, жінка, народження, Україна, відродження. Дуб і калина. Це мотиви, що найчастіше зустрічаються на поробочих сорочках і поєднують у собі символи сили і краси. Дуб – це священне дерево, що уособлювало Перуна, тобто бога сонячної чоловічої енергії, розвитку, життя. Про калину ми вже говорили, як про дерево роду. Отже, хлопці й молоді чоловіки мали на собі чудодійний оберіг життєдайної сили свого роду. Виноград. Символіка винограду розкриває нам радість і красу створення сім'ї. Сад виноград – це життєва нива, на якій чоловік є сіячем, а жінка має обов'язок ростити і плекати дерево їхнього роду. Мотив винограду бачимо на жіночих та чоловічих сорочках Київщини, Полтавщини, а на Чернігівщині виноград в'ється на родинних рушниках. Мак. З давніх давен в Україні святили мак і ним обсівали людей і худобу, бо вірили, що мак має чарівну силу, яка захищає від усякого зла. А ще вірили, що поле після битви навесні вкривається маками. Ніжна трепетна квітка несе в собі незнищену пам'ять роду. Дівчата, в сім'ї яких був загиблий, з любов'ю і сумом вишивали узори маку на сорочках, а на голови клали віночки з 7 маків, присягаючи цим зберегти і продовжити свій рід. Лілея.
Таємницю життя приховує собі і квітка лілії. В легендах квітка лілії – то символ дівочих чарів, чистоти та цноти. Вишита квітка лілії допоможе розгадати таємницю тих чарів. Якщо пильно придивитися до контурів геометричного узору, то вимальовуються силуети двох пташок, тобто ознаку любові та парування. Крім квітки, невід'ємною частиною орнаменту є листок і пуп'янок, що складають нерозривну композицію триєдності. У ній закладено народження, розвиток та безперервність життя. Ружі. Пишні ружі рясно розквітли на сорочках і рушниках багатьох областей України. Мотив ружі вважається не дуже давнім, а деякі дослідники твердять, що зображення цієї квітки було запозичено. Та чи насправді це так? Ружа – це улюблена квітка українців, її дбайливо плекали під вікнами хати, адже квітка ця нагадує сонце. Промовте слово «ружа» і ви знайдете в ньому древню назву сонця – Ра. Інша версія, що це слово означає вогнену кров, бо староукраїнська назва крові – руда. Узори з ружами укладалися за законами рослинного орнаменту, що означало безперервний сонячний рух з вічним оновленням. А на наступному візерунку троянди укладені в систему геометричного узору. Це не просто квіти, це квіти зорі, що уособлюють уявлення народу про Всесвіт як систему. Ви, певно, помітили, що зорі з'єднані ланцюжками. Це також свідчить про непорушний закон об'єднаного космосу. Хміль. Узори, що нагадують листя хмелю, відносимо до молодіжної символіки. Крім центральної України, вона поширена на Поділлі та Волині. Хміль дуже близький до символіки води і винограду, бо несе в собі значення розвитку, молодого буяння та любові. Можна сказати, що узор хмелю – це весільна символіка. Народна пісня підказує, що витися для хлопця означає бути готовим до одруження, так як для дівчини замішати, тобто це пучечки в'язати. Берегиня. Берегиня – це символ, поширений по всій Україні. Вона і життєтворча мати природа, і жінка-мати, яка дарує світові сина, і дерево життя, що сформувало із мороку космосу чітку систему Всесвіту. І при всій своїй величності та могутності скромно прикоренилося у земному горнятку, аби ще раз нагадати, що кожне живе створіння – це частичка неподільна і нерозривна загальної системи буття. Птахи.
Особливо багаті на символіку птахів рушники середньої Наддніпрянщини. Різні птахи виспівують на них, залежно від того, з якої нагоди вишито рушник. Соловей і зозуля полюбляють дівочі рушники, вони сумують, якщо їх вишили непарно. Але все ще попереду, бо соловей щебече, собі пару кличе, а про зозулю співають: «До Петра зозулі кувать-кувать, до осені дівці да гулять-гулять». Цих пташок найчастіше вишивають на гілці калини, що символізує продовження роду. Пави – це птахи дуже поважні, бо завжди розсідаються на весільних рушниках і здебільшого мають над собою Боже благословіння, тобто вінець чи вінок. Не забуваймо, що пава – це жар птиця, що несе в собі сонячну енергію розвитку, тому вона птах сімейного щастя. Шлюбну пару символізують соколи, голуби, півні. Характерною ознакою весільного рушника є розташування птахів один до одного голівками. Вони тримають у дзьобику ягідку калини або сидять в основі дерева символу нової сім'ї. З великою любов'ю наш народ ставиться і до ластівки, вірної супутниці людської оселі. Ця пташечка завжди несе добру звістку. Саме вона турбується, щоб людина не пропустила благословенної пори для створення сім'ї та зміцнення господарства. Земля, вода, сонце і вогонь. Вся українська вишивка позначена знаками води і сонця. Сонце часто зображується восьмипелюстковою розеткою чи квіткою, а знак води нагадує згорнутого вужа. Дві стихії, що утворили земне життя, а тому їх треба розуміти як вологу материнську і вогнену батьківську енергії. З глибини минувшини дійшли в орнаментах українських вишивок ці символи – земля і сонце, що в поєднанні з водою складають життєдайну трійцю. Ці знаки тих сил, без яких неможливо саме життя. Зірки. Зірки, розкидані по рукаві і зібрані в геометричний орнамент, це уявлення про структуру Всесвіту, що вже є не хаотичним і безладним, а упорядкованим і гармонійним, і знову засіяним, щоб нести нові і нові паростки життя у далекі світи. Ну що ж, друзі, ось ми і розглянули елементи української вишивки, яка являється не лише мистецтвом, але й символом національної гордості та спадкоємності. Кожний візерунок та кольори вишивки мають своє значення, і вони відображають дух та історію українського народу. Ця традиція живе і далі, а українські вишиванки стали популярним символом національного об'єднання та культурної спадщини не тільки в Україні, але й у всьому світі.
Yeah. Came at 17. Damn.